Головуючий, давайте, да.
Добрий день, шановні члени комісії, раді всіх вітати, не дивлячись на складний час. Ви всі відповідально поставилися до своєї е, місії, і сьогодні на розгляд комісії вино порядок денний три питання. Два питання стосуються соціального захисту населення, одне питання е, освіти. Е, тому, будь ласка, якщо у когось є пропозиції до порядку денного, якщо немає, будемо розпочинати.
Ну, я так розумію, є е, пропозиції до порядку денного. Скільки у вас проєктів, Ірина Борисовна, з собою?
Будь ласка. Один.
Один. Другого ви не брали?
Ні.
Не буде його. Тоді все, пропозицій нема.
Так, тому будемо розпочинати. Присутні сьогодні на комісії члени освітньої комісії Висоцька, Григоренка, Щербакова, Найдьон, комісія соціального захисту Булах, Коваленко, Воскобойник, запрошені Пінчук, Оліфіренко, Бажок і Вільська Світлана Анатоліївна, наша з вами колега. Тому розпочинаємо з першого питання. Перше питання про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення на двадцять шостий двадцять восьмий роки, затверджено рішенням тринадцятої сесії восьмого скликання від двадцять третього липня двадцять п'ятого року. Доповідає нам Божок Ольга Олександрівна. Будь ласка, шановні депутати, слухаємо і
Шановні депутати, пропонується такі зміни внести до заходів програми, зокрема доповнити їх пунктом сьомим і пунктом восьмим. Пункт сьомий передбачає надання матеріальної допомоги сім'ям з дітьми, які проживають на території Мещенського старостинського округу, з розрахунку по дві тисячі гривень за місяць із січня по червень і із вересня по грудень місяць. Відповідні зміни ми вносили в попередню програму, яка зараз діє, це двадцять третій двадцять п'ятий роки. І, відповідно, є пропозиція внести зміни в програму на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Перелік документів лишається таким же, які ми, які ми і затверджували минулого року, на, на цьому році. І наступний пункт пропонується внести зміни, доповнити пунктом восьмим. Зокрема, це передбачено надання, надання допомоги на поховання особам, які здійснили поховання жителів Городнянської міської територіальної громади, які загинули, померли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України на території Городнянської міської ради в сумі десять тисяч гривень на основі документів, особистої заяви, копії паспорту, ідентифікаційного коду, свідоцтво про смерть, копія документів, що підтверджує смерть або загибель особи внаслідок російської агресії, документ виданий особі, що здійснила поховання, і реквізити банківського рахунку. Виплата буде здійснюватися відповідно до рішення виконавчого комітету. І ще е, не було в проєкті рішення, яке надавалося депутатам, але є Пропозиція внести пункт п'ятий доповнення. Пункт п'ятий у нас стосується надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців, учасників бойових дій, які, ну, особам, які здійснили їхнє поховання. На, на коли готували програму, в пункт перелік документів включили документ, копія документу, що підтверджує смерть загибель під час виконання ну, обов'язків захисту батьківщини. У цій програмі, що є, такого пункту не було, яка діє, але виникло питання в тому, що якщо залишити лише цей документ, тоді неможливо надавати допомогу тим особам, які здійснили поховання військовослужбовців, які, наприклад, загинули під час відпустки, тобто вони діючі військовослужбовці, але у нас був випадок, що ну, він повернувся і загинув, ну не загинув, а помер, да, помер, був, був діючим військовослужбовцем, але не бойова травма.
Ну, не помер.
То пропонуємо залишити цей документ або вказати, що це буде документ, що підтверджує факт мобілізації та перебування на військовій службі на час смерті, щоб не було розділення.
Угу.
І е, також пропонується внести,
Ну, у вас ще є одне питання, чи ви зразу все в одне?
ні, це, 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 все, да, це все по цій програмі.
Це все по першому питанню.
І пропонується у пункті два в преамбулі рішення контроль за даним виконанням цього рішення якраз покласти на комісію з питань соціального захисту населення, прибравши звідти контроль, який здійснювала комісія з бюджету.
Угу.
Щоб профільна комісія розглядала всі зміни в програму.
Угу.
Це такі зміни.
Зрозуміло. Треба багато протоколів потім прописувати. Пропозиції. А, бюджетна комісія розглянула, тому що це фінансове питання щодо виплат особливо.
Бухгалтерія. Ні, вона не розглядала.
І, бачите, зміни ж вносять з фінансового боку. Затвердили зміни бюджетна комісія.
Фінансово бюджетно не розглядала, вони сказали, це не їх питання.
Залишити профільній комісії.
Залишиться профільна комісія.
Так.
Хороша, хороша бюджетна комісія.
Да. Ну, це треба питання винести на сесію.
Ну, я вважаю, що
Чому е, члени комісії м, питань бюджету, фінансова- е, фінансів бюджету і так далі е, ну, ігнорує ці питання на, вибачте, п'ятому році каденції, е, уже п'ять років.
ні, це питання стосується.
Перші чотири було все добре, а на п'ятому щось сталося у нас у бюджетній комісії.
Ну, я вважаю, особисто я вважаю, що
Да. Я не маю заперечень, ну, ні до кого з них, це їхнє бачення, хто там у них проти, я не знаю, але чогось воно Е, отак от з комісії цієї. Яке б не було, тільки побачить, що рядом іще щось має відношення до освіти або до соціального захисту, це не наше питання. Ну, а чи є воно?
Зрозуміло, це питання стосується двох комісій, тому що фінансова сторона – це фінансова сторона, а організаційні питання і питання документальні – це вже ж дійсно це наші повноваження.
Я також розумію, тому треба, щоб розглядалося на бюджетній.
Тому, можливо, ми рекомендуємо до розгляду на комісії, але з того боку, що стосується нашої компетенції, бо фінансово ми не можемо підтвердити ці документи, не знаючи фінансової частини. Або треба було запросити Наталію Олександрівну, щоб вона чітко розказала, чи є можливості бюджету здійснювати ці виплати, тому що вносити фінансові зміни до таких документів ми взагалі не маємо повноважень. Документально, да, на підтвердження статусів, на підтвердження, там ви прописуєте це.
Це ж це, що безпосередньо озвучені зміни і уточнення, вони якби фінансово будуть забезпечені однозначно. Це незначні витрати стосовно, ну, розподілу бойова, не бойова втрата є, ну, не, не є дуже впресної.
Це можна.
І тут однозначно, да, і тут однозначно воно фінансово буде забезпечено, і що стосується виплат дітям села Помощенки, також питання, ми розуміємо, що це є пріоритетне, в будь-якому разі воно фінансово буде забезпечено однозначно.
Ну, ми скористаємося, <laughs> Володимир Миколаївич, вашим. Ну, діти, так, Помощенки. Ну, будемо дослухатися до слова заступника.
Ну, да, да, бо там вже
А скільки, скільки дітей там, ну, по це по питанню, скільки дітей є кількість?
там десь чи, чи одинадцять, чи дванадцять подавали вони, ми ж виплачували їм десь в вересні. І вони нам подають документи, тоді вже після Нового року.
Угу. Кожен місяць і йде.
Ні, єдиноразово вони подають документи їм на чотири місяці свого навчального року.
А,
На квартал, так, виходить?
Да.
Чи, чи на...
Ну, не на квартал, а на рік.
Якби на семестр виходить.
А, на семестр, на семестр виплата йде.
Да.
Воно попадає в бюджетний рік, відповідно, ми не можемо.
Три тисячі в місяць, правильно?
Да.
Це така програма діє тільки для Мощенського старостинського округу, да? А, угу.
Так, члени комісії, будь ласка.
Ну, ми
Запитання.
Добре, добре.
Ну, о, дослухавшись до думки, скажімо так, нашого заступника, враховуючи, якщо підтвердження фінансової сторони даної програми, виносимо на голосування питання проєкт е, рішення про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки, затверджені рішенням тринадцятої сесії восьмого скликання від двадцять третього липня двадцять п'ятого року е, до розгляду на сесії та подальшого затвердження. Будь ласка, Григоренко, Щербакова,
За.
За.
Найден,
Так.
Волох, так, Коваленко, Воскобойник, так, Висоцька за.
За.
За сім, проти немає, утримались немає. Рішення рекомендовано до розгляду на сесії двадцять шостого липня року.
Там, мабуть, уточнення двадцять третього двадцять п'ятого років.
Ага, ну я брала із проєкту, можливо, там то.
Ну, на двадцять третє двадцять п'яте роки це діюча програма.
Угу. Так, це вже, дякую.
Рішення сімнадцятої сесії восьмого скликання двадцять.
Це вже фактично програма, яка зараз діє, і
Да, да, яка діє, яка закінчується термін дії в цьому році. Шановні депутати, пропонується внести зміни до, до заходів програми, зокрема, додати, додати пункт дев'ятий. Це стосується те, що ми говорили з попереднього питання, надання допомоги на поховання особам, які здійснили поховання жителів Городнянської міської територіальної громади, які загинули або померли внаслідок, ну, збройної агресії. Тобто, щоб була можливість, якщо, не дай Боже, будуть такі випадки, в цьому році, ну, надавати таку допомогу.
компенсувати людям витрати.
Та компенсувати текст, ну, текст такий же, перелік документів аналогічний, розмір допомоги десять тисяч гривень.
Ну, фактично ми е, на майбутнє вже заклали, а тепер закладемо на, на той період, який у нас закінчився до кінця року.
Так, да, да, вносимо. Да.
Якщо є питання, будь ласка, члени комісії.
Да, да.
Зрозуміло. Зрозуміло, зауваження, пропозиції.
Я вам гарно набираю.
Ну і відповідно ж знову пункт другий, контроль за виконанням.
Десь за півгодинки. За півгодинки.
Контроль за виконанням,
Да.
Дивіться, там вашу будуть повинна переробити, і перезвонила, бо це
бюджет не хоче контролювати. Ну, ми врахуємо думку Володимира Миколайовича.
Так, тим паче вже
якось вона
Він,
ж кошти у бюджет заложені.
невдобно.
ну, тим паче,
Ну, то
Раніше приймалося, да.
Фінансування програми не змінюється.
не змінюється в межах визначеного
Не змінюється як було.
може, це не зміниться, а тут так якось негарно.
фінансування згідно програми. То фінансових питань тут немає. Так, виносимо на голосування проєкт про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням тридцять сьомої сесії восьмого скликання від двадцять третього липня двадцять третього року.
Хорошо, добре.
Будь ласка, Висоцька за, Григоренко, Щербакова,
За.
За.
Найден, Волох, Коваленко,
За.
За.
Воскобойник. За сім чоловік, проти немає, утримались немає. Рішення рекоменду... Проєкт рішення рекомендовано до розгляду на черговій сесії. І третє питання про припинення юридичної особи комунального закладу Бутівський ліцей Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації, доповідає е, головний спеціаліст відділу освіти міської ради. Ірина Борисівна.
Шановні депутати, ми просимо припинити статус юридичної особи комунальному закладу Бутівський ліцей Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації, так як станом на перше вересня цей заклад вже не є діючий, що мається на увазі, там не проходять заняття.
До першого вересня батьки забрали своїх дітей, перевели в інші навчальні заклади. Тому було, чому ми не закрили першого вересня, тому що це було на громадському обговоренні. Проект рішення було винесено на громадське обговорення. Громадське обговорення завершилося двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року. Тому час уже сплив громадського обговорення, ми юридично маємо право припинити юридично комунальний заклад Бутівський ліцей Городнянської міської ради. Тому просимо підтримати.
Будь ласка, питання. Скільки педагогічних працівників працевлаштовано?
Всі працевлаштовані, два тільки не працевлаштовані, тому що вони відмовилися. Їм пропонували, але вони відмовилися.
А скільки всього? Педагогів?
п'ятнадцять, по-моєму, я точно не, вже не.
Техперсонал?
Техперсонал зараз на простої, вони також були звільнені.
Не зрозуміло. А, оскільки я знаю, що колишній директор працевлаштований, так і він.
Да.
Хто буде здійснювати процедурні питання ліквідації? На ліквідаційна комісія повністю згідно вашого проекту рішення.
Ліквідаційна комісія, відділ освіти, да, буде цим займатися, звичайно.
Питання. Будь ласка, члени комісії, пропозиції.
Всі учні навчаються, хто у Коробочці, хто в
В основному всі перейшли в ліцей номер один, ліцей номер два.
Мгм. Ну, а вчителі там, да? Вчителі в Коробочці деякі. Мгм.
Ні, чому?
І вчителі в основному
Ну, значить,
Чому?
ліцей один, ліцей два.
Бутовський, да, я чую.
Ну, Коробичі теж є.
Є родичі, є в міських навчальних закладах.
А скільки там тих працівників? Ну, тепер уже вже не може так, без роботи.
Двоє чи троє, да.
Ну,
Двоє чи троє. Але ж пропонувалося всім.
Робота пропонувалась, да.
Робота пропонувала.
ні, ну тих працівників, наверное, ні.
Ну, технічний персонал, да, фактично. Вони, а на простої вони ще скільки будуть стояти?
Ну, поки не закінчиться процедура.
Оголошуємо процедуру ліквідації, два місяці
Ось після сесії два місяці, да, і...
і біржа.
Да.
Зрозуміло. Які ще питання? Будь ласка, члени комісії, пропозиції. Виносимо на голосування проєкт е, рішення про припинення юридичної особи комунальний заклад Бутівський ліцей Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації. Григоренко, Щербакова,
Да.
За.
Найден,
За.
Болох, Коваленко, Воскобойник, Висоцька за.
За.
За сім осіб, проти немає, утримались немає.
Закривати закриваємо.
Проєкт рішення рекомендовано до розгляду на сесії.
Дякую.
Наш порядок денний вичерпаний. Якщо є індивідуальні, будь ласка, питання, пропозиції.